Родина Вріоніс не скаржиться на життя. У порівнянні з більшістю грецького населення в них все добре. Бо окрім молодшого сина, який досі навчається, у всіх інших є робота. Нікос, наприклад, програміст. Однак за свою роботу він отримує тільки мінімальну заробітну платню.
Εντάξει, μας έχει επηρεάσει γενικά.
Тепер, коли я більше не вчуся в Патрах і повернувся в Афіни, я знову живу з батьками.
Για μένα μια μεγάλη διαφορά είναι ότι ενώ στην Πάτρα ήμουν μόνος μου, τώρα που έχω γυρίσει Αθήνα δεν έχω την άνεση να μείνω μόνος μου, οπότε μένω μαζί με τους γονείς μου.
За інших обставин, якби не було кризи, я б знімав власне житло, але зараз не можу.
Батьки працюють у бюджетній сфері. Вона вчителька, він директор школи. Зараз саме канікули, оскільки через кризу зарплати скоротили, прибуток родини зменшився на третину.
Έχουν γίνει περικοπές σε πάρα πολλά θέματα τα οποία δεν φαίνονται εύκολα στην καθημερινότητα.
Ми змушені заощаджувати на усьому, нехай на перший погляд цього і не видно.
Παραδείγματος χάρη, ε, μειώσαμε πάρα πολύ το πετρέλαιο που καταναλώναμε για θέρμανση του χειμώνα.
Наприклад, взимку менше обігріваємо будинок. Ми більше не купуємо одягу і рідше ходимо кудись.
Ε, δεν παίρνουμε ρούχα με την ευκολία που παίρναμε παλαιότερα.
Сім'я виплачує кредит за квартиру і має дві автівки. Одну з них можна було продати, але ціни на машини теж обвалились.
Αυτό το αυτοκίνητο έχει προβλήματα, είναι χαλασμένο, αλλά δεν μπορώ να το φτιάξω.
Машина побита, але зараз я не маю грошей на ремонт, бо друга автівка теж поламана, і це важливіше, її ми веземо зараз на С Т О.
Ε, είναι πιο αναγκαίο να φτιάξω το άλλο και γι' αυτό θα πάμε και με το άλλο στο συνεργείο.
Вихлопна труба деренчить, дверцята не відкриваються. Добре, що автомеханік старий знайомий. Він не візьме багато грошей з друзів.
Ε, από εκεί είναι. Κανονικά η τιμή εξάτμιση, μια after εξάτμιση μπορεί να στοιχίζει και εκατόν ογδόντα ευρώ.
Зазвичай усе це разом коштувало би сто вісімдесят євро, але для Діноса я зроблю за вісімдесят.
Μια οικονομική τιμή για την κλειδαρία περίπου πενήντα ευρώ και για την εξάτμιση το κόλλημα γύρω στα τριάντα ευρώ περίπου.
І це не дрібниця, бо після сплати податків, іпотеки та інших поточних витрат на їжу та одяг залишається тільки чотириста євро на місяць для всієї родини.
Εμείς και ο άντρας μου και εγώ δουλεύουμε
Я та мій чоловік багато і тяжко працювали. Ми ніколи не уникали роботи. І я не розумію європейців, які кажуть, що ми тут грошима розкидаємося. Мене такі слова виводять із себе.
της Ελλάδας.
Заощаджують, наприклад, на м'ясі. Сім'я Вріоніс купує його менше, ніж до кризи, як і майже усі інші. Виторг м'ясника різко впав. Він каже, через жорсткі заходи економії справи ніяк не налагодяться.
Αυτό είναι σίγουρο ότι θα ξεπληρώσουμε τα χρέη μας, θα τα ξεπληρώσουμε, αλλά να βρούμε ένα σωστό τρόπο να μην πνιγεί άλλο ελληνικός λαός.
Не питання, ми повинні сплатити всі борги, але ж нам не дають цього зробити. З такими величезними стягненнями ми просто не зможемо заплатити.
Είναι, είναι πολύ δύσκολο. Το, το χρέος δεν βγαίνει με αυτόν τον τρόπο.
Таверна також не зможе приносити прибуток, якщо в ній не буде ножів та виделок.
Πρέπει στην ταβέρνα που είμαστε και δουλεύουμε για να βγάλουμε κάποιο χρέος πρέπει να έχουμε και τα μαχαιροπύρονα.
Вони забрали в нас ножі та виделки.
Αν μας πάρουν και τα μαχαιροπύρονα.
У мене є однокурсники, які отримують тільки двадцять євро на тиждень. Це ж взагалі нічого, інколи в них немає грошей навіть на їжу.
Εγώ είμαι Χρόνια καθηγήτρια.
Я вже двадцять років працюю вчителькою. Мені подобається, що сучасна молодь стала більше мислити. Інколи вони нервовіші, але й більш зрілі. Вони в курсі речей, які ми в їхньому віці не розуміли. Але молодь дивиться у майбутнє з більшим песимізмом, ніж ми.
Για το μέλλον.
Потім настає вечір і все як завжди. По телевізору криза. Уряд Алексіса Ципраса йде на поступки, щоб утримати Грецію в єврозоні.
Κοίταξε, η πολιτική δεν είναι ποτέ κάτι το πολύ απλό.
Політика – це завжди складно, і обіцянки не будуть виконані, це кожен знає.
Είναι περίπλοκο και οι προεκλογικές υποσχέσεις δεν τηρούνται.
Тому треба розібратися, що й до чого. Ми чекаємо поліпшення.
Αυτό το γνωρίζουμε.
Тим не менше, очевидно, поліпшення настане далеко не одразу.